Так, і давайте знімемо четверте відео. Четверта частина буде для тої пари, які зараз в ссорі, чи вони не спілкуються, чи розійшлися, було предательство, і вони йдуть по путі магії, кожен по-своєму, для з'єднання в судьбоносну пару. Тому що вони були кармічні партнери, вони прийшли в життя не зря, тому що вони мали зустрітися. От, їхня зустріч була неминуема для проходження і своїх уроків. Їхні роди їх звели. Тепер далі, що ангели любві їм порекомендують, їхній совет. Давайте, ангели-хранителі, передайте для цієї пари, що їм потрібно для них на даний час. У вас дуже велике притяження. Дуже. Ви нікуди від того не дінетеся, з ким би ви там би не були, це все до одного місця. Може бути, що там може бути жінка, там може бути чоловік. До одного місця. У вас настільки притяження, канал такий є, що він созданий силами, що вам його не побороть. Як би ви його не бороли. Вам большая любов стоїть того, щоб поборотися. Не жалійте усилий. Ні один, ні другий. Вам треба вірити. Вас чекають романтичні чувства в реальності. У вас має бути зустріч. Зустріч просто капець на романтичних чувствах. Таке, як новий уровень любві. Я влюбляюся більше, ніж вчора. Капець. Ви влюбитеся ще раз. І не бійтеся влюблятися ще раз в один в одного. Вам прийдеться довіритись одне одному і довіритись силами. Силам довіритись. У вас велика хімія є. Ну, бачите, вас нікуди ви не діваєтеся. У вас созависимость одне до одного. Вам прийдеться навчитися менше контролю одне з одним. Ну і пробіждення. В когось є погані риси, черти характеру, над якими потрібно буде працювати, їх буде поубирати. У вас має бути задушевна бесіда дуже велика, або велике письмо, або велика зустріч, дуже, дуже потужна, якої у вас не було раніше. Ну, взагалі, типу, получається, типу, ви як познайомитеся в другий раз, як з новими людьми. Типу, привіт, мене звати Свята, привіт, мене звати Вася. І як будто два різних чоловіка. В одної пари, в одної людини є проблеми з родиною. От вони, бачите, вони є. Ваша любов в житті улучшиться, якщо ви Ну, получається, що родина або проти може бути вашого союзу. От. Ну, до речі, вони з того всього, що ми дивилися раніше, то виходить, що у них може бути в прошлому житті були проблеми, то що такі самі батьки були проти. Іменно проти цієї пари. Но це не тут іменно треба відстояти. Була ситуація раніше, де от, колдун, наприклад, відстояв честь любві, а паж або, ну, або хто слабший був в стосунках, не відстояв любов і здався, і пішов в тяжкі є, важкі є, через бля і остальне движення, через курево для типу, що здався, але насправді там вмішалася родина. Ви обоє заслуговуєте любові. У вас є все для того, щоб любити і вміти любити. Саме головне, у вас є та любов, якої немає в більшості людей. Тому рекомендація була ось така. Приймайте. Давайте ще в кінці запитаємося ще щось. Ви родственні душі. Родственні душі. Душі по судьбі, на яких у вищих сил великі плани. Приймайте, щасти.